Національна поліція, відкриваємо двері!
Буду проводити обшук, дана слідча дія буде проводитися з метою виявлення, фіксації та вилучення відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення, а саме переправлення осіб через державний кордон.
Оплата, давай номер карти. Так. Печатка.
На що?
На працевлаштування. Ну, там шукають фотографії.
Угу. Один екземпляр буде вам. Ось тут.
Поліція Києва викрила ділка, який незаконно легалізував на території України понад 200 іноземців. Слідством встановлено, що налагодив незаконну схему 28-річний місцевий мешканець. За допомогою сарафанного радіо фігурант підшукував серед громадян з країн Сходу та Азії, бажаючих отримати посвідку на тимчасове проживання в Україні, які були готові сплатити за послуги 3 тисячі доларів. Надалі він допомагав клієнтам отримати ідентифікаційний код, реєстрацію на їхнє ім'я підставних компаній чи ФОПів, а також фіктивно працевлаштовував на підприємства. Крім того, у разі необхідності зловмисник надавав іноземцям консультації щодо вирішення з питань з органами влади та місцевими адміністраціями. Під час обшуків правоохоронці вилучили у фігуранта мобільні телефони, ноутбуки, носії інформації, готівку, банківські картки, документи, що стосуються легалізації іноземців, копії посвідок на проживання, паспорти громадян інших країн, чорнові записи та печатки підприємств. Наразі слідчі встановили, що з 2022 року зловмисник незаконно легалізував в Україні понад 200 іноземців. Організатору схему повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон, вчинене з корисливих мотивів та за попередньою змовою групою осіб». Наразі встановлюються інші особи, причетних до незаконної оборудки. Санкція статті передбачає до 9 років ув'язнення.